Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звуть Вероніка, і сьогодні я розповім вам про прочитані мною книги у жовтні. А прочитала я 17 книг. Так, я сама в шоці, як так вийшло. Так, є там досить багато таких маленьких оповідань, але цифра вийшла досить така дивовижна для мене. Я коли готувалась до відео, думаю, скільки я там начитала? 17. Тож давайте швиденько починати, тому що поговорити є про що. І почався мій місяць не дуже влучно, тому що я нарешті дочитала з весни ще, здається, з березня, ні, з квітня місяця я читала Донато Каррізі «Я безодня». І це дуже дивовижно, тому що Донато Каррізі – це один з моїх улюблених авторів, і він зазвичай мене тільки радує своїми книжками, а це, така книжка розчарування вийшла, дуже вона нудна. Просто я її копирсалася в ній дуже довго. Тут в нас за сюжетом декілька ліній є, є сміттяр, він прибирає сміття, вивозить його. Є у нас дівчинка з досить такої багатої сім'ї, і в нас є жінка, полювальниця, вона допомагає жінкам, які потерпають від домашнього насилля. І ось як вони всі будуть зв'язані, що відбувається. Мені не сподобалось. Це не детектив-трилер, це якась, не знаю, соціальна драма, дуже некваплива. Я десь на середині книзі зрозуміла, що там буде в кінці, мене це зовсім не здивувало, і це враховуючи те, що я взагалі, профан вгадати, як закінчується книга, а це для мене щось, нереальне. Але це сталося і мене дуже сильно засмутило те, що це мій улюблений автор, і я прям розчарувалася, якщо чесно, якщо можна, знаєте, вже готуватися, в мене вже новий рік в голові, готуватися до, там, знаєте, підбиття підсумків за рік, то це книга в номінації «Розчарування року». Наступна книга також розчарування, <laughs> ще одне. Я ніяк не можу подружитися з Франком Тільє. Я щось колись в нього читала, не пам'ятаю що, пам'ятаю, що мені не сподобалось. Ось, і тут мені потрапила до рук книга "Пазл". І мене зацікавила її анотація, оскільки я дуже люблю квести, ось ці, знаєте, квест-кімнати. В Одесі ми з друзями пройшли, напевно, просто всі <laughs> кімнати, які є. Ось, і тут мене заінтригувала анотація, якась гра з пошуками там ключів, якихось підказок, і на кону там якась дуже вагома сума грошей. І ось наші головні герої якось потрапляють у цю гру, і що там відбувається. Там ще такий класний антураж психічної лікарні, і яку замело снігом. Дуже така зимова книга. Але мене просто розчарував фінал неможливо. Ось це, знаєте, на рівні в мене з містичними кінцівками в детективах-трилерах. Це ось, ну, на рівні. Не хочу спойлерити, але кінцівка розчарувала жахливо, мені таке не подобається. І наскільки мені подобалось початок, ну, дуже цікаво, що затівається, що відбувається, чому їх саме обрали в цю гру і так далі. І настільки просто, як на мене, автор просто злив кінцівку. І наступна книга досить позитивна на фоні попередніх двох за своїми результатами прочитання. Це Holly Jackson. І це дуже гарна підліткова історія, детективна. Мені прям сподобалось, дуже легко читається. В нас тут дівчина, вона завершує вже школу, і їй потрібно написати такий свій випускний проект. І вона обирає розслідування, як декілька років тому в їх школі була така красуня, в неї був хлопець, і одного дня просто цей хлопець вбиває цю красуню, сам він закінчив життя самогубством, а найголовніше це те, що тіло цієї красуні так і не знайшли. Ось. І вона починає розслідувати, ця дівчина ходити, опитувати свідків. Дуже легко читається, просто я моргнула і вже опинилася в кінці історії. Дуже легка мова у авторки, дуже цікава історія. Це виявилась перша частина з трьох, тому я, напевно, буду продовжувати, тому що ось така легка, цікава, підліткова, динамічна історія. Раджу, спробуйте почитати, дуже вона така приємна. Ось така ще атмосфера маленького американського містечка. Мені сподобалось. І наступною я взяла читати книгу «Із крові і попелу» Дженніфер Арментраут. Якщо ви хочете послухати про цю книгу більш детально, на каналі є читацький щоденник на цю книгу.
Зараз вже пройшов час, і повертаючись до цієї книги подумки, я розумію, що це непогане young adult ромфант історія. Мені сподобалось. Напевно, я коли там поїду в Україну чи зможу замовити сюди книги, то я таки візьму спробувати другу частину, тому що в коментарях до відео досить так люди розділилися, комусь подобається продовження, комусь ні. Я хочу скласти своє враження про цю книгу. Тут в нас історія дівчини, яка така обрана, вона така свята, недоторканна, вона живе за особливими правилами, її ніхто не бачить, вона така посланниця богів, і вона не живе своє життя, а просто існує, і в один момент вона розуміє, що вона хоче жити все ж таки своє життя, що їй якось некомфортно, що їй здається, що щось приховують від неї, щось в неї в голові не складається. І є охоронець. Вони знайомляться спочатку у пабі випадково, він не знає, хто вона, але потім він стає її охоронцем, і ви розумієте, я тут помічала гарячі 18+ сцени. Мені сподобалась така дуже прикольна відпочинкова фентезі історія з коханням на снігу. Тому чому ні, я, напевно, якщо захочу чогось такого ж відпочинкового, то візьму і буду читати далі продовження. В цілому книга, як на мене, непогана. Сіла знімати відео і забула про одну книгу, тому що їх дуже багато. Ось вона. Донна Тартт, її таємна історія – це книга, на яку також є читацький щоденник. Книга, яка викликала в мене дуже такі подвійні враження, оскільки мені дуже сподобалася перша частина книги, це рівно половина, і мені не дуже сподобалась друга частина. Це така історія про дуже таких, знаєте, високоінтелектуальних студентів, які вивчають давньогрецьку мову, які стають на такий скользький, слизький, які стають на... Чому таке важке слово? Які стають на слизький шлях і приходять до навмисного усвідомленого вбивства. І перша частина була дуже класна, я прям думала, вау, це дуже крутий, сучасний роман.
А друга частина я читала і думала, коли це вже закінчиться, тому що це було настільки нудно, настільки затягнуто. Я не розумію досі, нащо авторка написала настільки велику другу частину. Для мене це таємниця, питання, я не знаю. Ось тому також, <laughs> напевно, в компанію до Донато Каррізі, тому що я дуже великі чомусь, знов-таки, ніках, ну, вже, може, досить якісь покладати надії на книги. Вона була в мене в планах на рік, і я чомусь собі вирішила, що це буде вау-історія. Я її прям залишала собі на атмосферні читання восени. І перша половина була дійсно класна, а друга мені не зайшла. І в нас просто за вікном, у нас за вікном просто пішов настільки сильний дощ, тому потрібно швиденько доснімати відео, робити собі какаушку і сидіти і читати. Це ідеальна погода для цього. Далі було дві круті книги, ідеальні на осінь. Ну, одна з них так, інша зараз розповім. Це дві книги від Кріса Прістлі. Перша – це страшні історії дяді Монтегю, і друга книга – це страшні історії з Чорного корабля. Перша книга просто. <laughs> Ось зараз іде за вікном дощ, ви ввечері сідаєте біля каміна, заварюєте собі гарячий чай, навпроти вас сідає поважний такий чоловік і розповідає вам моторошні історії. І це все кабінет, який наповнений безліччю речей, в яких є своя особлива містична історія, моторошна. Це просто ідеально. А історія про темний корабель, вона також мені сподобалась, просто я її взяла не в той час, в плані того, що це така більш на мене моторошна книга з класними історіями на літо. Сісти біля вогнища і, знаєте, розповідати один одному моторошні казки. Тому що там все пов'язане з морем. Для мене море – це, звичайно ж, літо, тому... Але також були дуже моторошні, неприємні казки, які зовсім не для дітей. Далі підуть книги з мого тижня моторошних читань. До речі, попередня книга про чорний корабель я також читала в тижні читань. Дуже багато слова читань. Ось, і першою книгою, яку я брала читати, це Мері Шеллі, її Франкенштейн. Нарешті я добралась до цієї класики, прочитала її, мені сподобалось. Це дуже непогана класика, такий, знаєте, родоначальник цього жанру, який підіймає дуже багато важливих вічних питань, питань творіння, питань людської відповідальності, питань недоліків у людині. Дуже така класна маленька книга, але яка змушує тебе замислитись над дуже багатим спектром питань. Просто читаючи її, в тебе кидає від однієї думки до іншої, ти не можеш обрати сторону, знаєте, то ти стаєш на сторону творця. Потім ти читаєш наступну главу і такий, та ні, ну, Франкенштейн, ну, така собі людина, ну, чудовисько, чудовисько має рацію. І ось тебе кидає із сторони в сторону, ти не можеш обрати бік, тому що і там, і там викликає в тебе питання, і там, і там ти згоден і не згоден одночасно. Така книга, як кажуть, неоднозначна. Саме за враженнями, з твоїми думками під час читання. Мені подобається таке і, ну, класика, нарешті прочитана мною. Далі було два перечита. Це я перечитувала мого улюбленого Лавкрафта. До речі, думаю зняти добірку моїх улюблених авторів, тому що на тижні читання я згадала, що я, <laughs> напевно, ну, ніколи не згадувала на каналі Лавкрафта, хоча він мій улюблений, один з улюблених авторів, і я в нього прочитала все. І ось мене наштовхнуло бажання перечитати якісь його твори. І перше я, звичайно, перечитала його «Поклик Ктулху», який мене заворожує своєю атмосферою. Взагалі всі роботи Лавкрафта, вони напитані такою особливою атмосферою, яка притаманна тільки його книгам, з його особливою філософією, з його світом, з його релігією. Це просто фантастично, наскільки людина змогла, знаєте, не описуючи якісь бридкі подробиці, не описуючи, як когось вбивають, як там, не знаю, кров, кишки і так далі, навести на тебе страх. Автор ніби не досказує тобі щось постійно, але тобі так моторошно, ти нічого начебто не бачиш, а знаєте, як темрява. Ти її боїшся, хоча нічого немає, просто темрява. І ось так книги Лавкрафта, начебто нічого такого, але в тебе просто мурахи по всій шкірі. І друге оповідання в нього я перечитала, це «Сни у відьминій оселі».
Так само чудово, так само просто заворожуючи про молодого вченого, якому сняться особливі сни, пов'язані з містикою, з культом, з книгою Некрономікон. І Лавкрафт – це кохання, я в цьому переконалася зайвий раз. Далі дві книги від Алана По. Я дала другий шанс По, тому що я колись читала в нього збірку «Золотий жук», і мені щось не зайшло. І я взяла зараз прочитати «Падіння дому Ашерів», і мені сподобалось. Мені сподобалось, невеличкий за об'ємом, дуже такий атмосферна історія про те, як рід Ашерів потерпає знищення, тому що вмирає останній з Ашерів, і як все це спостерігає друг сім'ї, що відбувається, все не так просто, не просто вмирають люди. І ось ця атмосфера такого великого маєтку родинного, і ця родина, знаєте, вже вмирає, вмирає, і залишається останній представник цього роду. І ось ця атмосфера такого великого будинку, коли він був колись наповнений, знаєте, галасом, людьми, і тут він такий пустий, тут скриплять половиці, тут горить камін, тут вітер з щілин віє. Дуже класно, мені дуже сподобалось. І наступний, я на такому під'ємі <laughs> того, що мені сподобалось, я взяла у По вбивство на вулиці Морг, і мені тут сподобалось вже менше. Тут, як на мене, зіграв роль об'єм, дуже мало, дуже мало, а історія, знаєте, там було що описати, щоб таку створити атмосферу, а так якісь дії, щось відбувається, а атмосфери навкруги немає, розслідування вбивства, але ти наче в вакуумі, ти не бачиш, що знаходиться довкола тебе, і мені це не зайшло. І я ось згадала, чому мені не подобався По, того, що мені замало ось цієї атмосфери. Ось, але я думаю, що я буду давати і далі шукати свого По, що мені в нього сподобається, і продовжу з ним знайомство і читання, тому що «Будинок Ашерів» мені сподобався. Наступна також невеличка історія, але така досить також класична, це Роберт Льюіс Стівенсон і його дивна історія доктора Джекіла та містера Хайда. Це історія про вченого, який ставить на собі експерименти.
І що далі відбувається? Також історія, незважаючи на невеликий об'єм, підіймає дуже великі питання прийняття себе, прийняття всіх своїх сторін, розуміння цих своїх сторін, що вони в тебе є. Непогано, непогано, але також мені не вистачило об'єму, і мені такий слог був дуже такий високопарний, дуже такий прям трошки ніс. <laughs> Мова трішки ніс задрала і така була вітієвата. Ось, але непогано було. Наступну книгу, яку я прочитала, це Алекс Норт і його Шепотун, чи її Алекса, не знаю, автора, авторки. Непоганий детектив-трилер про те, як зникають маленькі хлопчики, а перед тим вони чують шепіт під вікном. Класна історія, знаєте, детектив, після якого якесь приємне враження на душі, якесь тепле, така вона прям затишна книжка, можна сказати. Мені сподобалось, як все логічно вирішилось. Мені сподобались персонажі, вони не пласкі, в них є своя історія, свій бекграунд. Єдиний мінус для мене – це невеличка містична складова, яка є в цій книзі, але вона не є рухомою силою цій книзі, нічого не вирішує, але, як на мене, вона була трохи зайва. Ось, але це мої особисті якісь вподобання в трилерах і детективах. Ось. Але в цілому ось така на вечір книга дуже-дуже-дуже приємна. Знов-таки невелике містечко, зникнення хлопчиків, батько з хлопцем приїжджає в новий будинок, знаєте, будиночок весь скрипить, він сам будинок дуже такий дивний. Ось, тому атмосфера також тут на рівні. Мені в цілому сподобалось, але є маленьке але. Далі, знов-таки, ромфант, ще один, я прямо в цьому місці розійшлася, то нічого не читаю, то тут прям дві книги, це «Змія і голуб» Шелбі Мегюрін. Ця книга про історію відьми і мисливця на відьом, і вони якимось чином одружились. Знов-таки, більш детально є у тижні читання. Книга непогана, там непогано прописана магія, як ось ця магія у відьм працює, непогано розкривається світ, історія світа, але мені не сподобався дуже вже динамічний кінець, прям автор напіхала у кінці, просто все відбувається в останніх двох главах, ти такий, Ей, ну, можна, ну, трохи повільніше. Ось, і мені не сподобалось, знаєте, де була магія? В їх стосунках, тому що я просто не розумію, як вони просто від ненависті ось так перейшли просто в якесь шалене кохання, в, знаєте, причому кохання не просто я тебе кохаю, там, бажаю і так далі, а кохання прям віддане, коли ти прям на смерть готовий заради людини. Ну, це, ну, дуже, дуже вже швидко. Я, якщо чесно, коли починала читати, думала, що ця історія кохання розтягнеться на там 3 книги, тому що це цикл, і я думала, що там в самому кінці вони там будуть разом. Але, щоб так швидко, просто вони настільки різні, не тільки через те, що вона відьма, а він мисливець на відьму. У них, ну, різні цікавості, інтереси, різні погляди на світ, кардинально, в них різна релігія. І ось. Але як розважальний такий формат також було непогано, в принципі, якщо мені захочеться. Ось тут, якщо я тут думаю, що я буду 100% продовжувати, то ось тут я розмірковую ще, можливо, і ні. Але якщо захочеться, то так. Я ще не вирішила. Так, і завершуючи тиждень читання, але <laughs> не прочитане, завершувала я тиждень читання книгою Агати Крісті «Вечірка на Геловін». І мені не вистачило атмосфери Геловіна, мене обдурили, коли в назві це написали, тому що там закінчується все там на перших двох главах після вбивства. Але історія непогана, там вбивають дівчинку через те, що вона напередодні сказала, що вона колись була свідком вбивства, але не розповідає деталей. Ось, і тут її знаходять мертвою. Шикарний Пуаро, шикарні вуса у Пуаро, шикарна Агата Крісті. Ну, все, що я можу сказати. Не вистачило лише атмосфери самого цього свята. Але це Пуаро і це Агата Крісті, тому це моє коханнячка просто на все життя. І остання книга у місяці цьому, нарешті, 17-та, це Кетрін Арден і її книга «Маленький простір», «Маленькі пространства». Це дуже мила, підліткова, атмосферна історія з містикою. Тут в нас дівчинка знаходить книгу. Вона така, дівчинка, звичайно, не така, як всі, вона відлюдькувата, любить читати. Тут вона знаходить книгу, Вона відбирає її, скажімо так, в іншої жінки, і та жінка каже, ну, ховайся в замкнутих просторах, маленьких просторах. Ось, вона не розуміє, до чого вона це каже, і там починає читати історію якогось маленького там містечка, і потім вона з шкільною екскурсією їде якраз у це містечко. Ось, і там починають відбуватись дивні речі. Щоб не спойлерити вам, просто опишу атмосферу. Це атмосфера маленького американського села, там, де є, знаєте, ці кукурузні поля, ферми, корови, діти приїжджають на автобусі шкільному, на екскурсію, і пугало, які є на полях, вони не зовсім то і мертві. Ось. Дуже класна історія, дуже мила, маленька, мені сподобалось, дуже вона така приємна, якесь таке приємне, знаєте, осіннє читання. Ось це всі мої 17 книг, які я начитала за жовтень місяць. Я прям молодець в цьому місяці. <laughs> Пишіть внизу в коментарях, що з цього ви читали, які у вас викликали враження ці книги. Ставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось, підписуйтесь на канал і побачимось вже зовсім скоро у наступному відео. Бережіть себе. Пока!